Угорщина – країна сонце у Європі, Дунай блакитний, кава запашна, термальні спа-курорти, виноробні, межує з Україною вона. Стосунки між сусідками мінливі, як і у всіх буває у житті, але найбільш угорської меншини живе у Закарпатській області. Ці люди народились тут, зросли і мовами двома вільно говорять. Угорські звичаї і побут зберегли, а дві країни серце навпіл ділять. Що ж краще розкриває нації природу? Історія? Свідомість чи менталітет? Ні, лиш поезія. Вона душа народу. У нас Шевченко, а в угорців свій поет. Всього 21 йому було, як увірвався він в літературу. І 26, коли загинув в боротьбі, мав сильну духом і стійку натуру. Поет величний Шандор Петефі. Натхненні оди батьківщині і романси, пісні веселі, вірші про любов. Його доробок творчий викликає щиру заздрість. Співець і воїн, так назвав його народ. У перемогу вірив і у волю, складав вірші, підтримував звитяжний дух угорців-побратимів, які кров'ю стікали від страшенних мук. І в кровожерливім бою під Шегешваром пішов у вічність в свої юні 26 із царської Росії козаками у сутичці. Хто б міг подумать, він поліг.
Шість війна приснилася мені. Скликали на війну мад'ярів, кривавий меч по рідній стороні. Ходив у відблисках пожарів. На клич меча ставали серед мін всі, хто ще міг в бою стояти. Вінець свободи здобували ми, вітчизни, діти і солдати.
Той день був нашого весілля днем. Зачувши різний клич до бою, щоб за вітчизну вмерти під вогнем, я розлучився вночі з тобою. Як гірко, дівчинко, у шлюбну ніч вмирати в бойовому полі, але б я радо мер під сурми клич, коли зачувсь поклик волі.
Шукав гармонію в житті і цінував людину, і розум називав умовою краси. Для Петефі прекрасне те життя єдине, що світлом думки сяє на віки. Життєве кредо Петефі – це мужність, а для сучасників він воїн непохитний, борець за правду, честь і гідність. Його девіз – голодний, але вільний.
Коли ти муж, будь мужнім, знайди життєву путь, а лялькою на шкворках в руках судьби не будь. Пес недолугий, доля, лякає навісна лиш кволих і тікає від сміливих вона. Коли ти муж, будь мужнім, не тільки на словах. Найкращий з демосфенів, меч у твоїх руках. Твори у вирі битви, а довершивши твір, замовкни, як змовкає гроза за краєм гір. Коли ти муж, будь мужній, вмій правду боронить, хоча ти довелося за неї кров пролить. Зумій заради правди зламать життя своє. Честь боротьбі найвище, що в тебе в світі є. Коли ти муж, будь мужній, борися і страждай, але своєї волі нікому не віддай. Хто продається, гине в зневазі і ганьбі. Голодний, але вільний, пиши в девіз собі. Коли ти муж, будь мужній, і в водоверті літ тебе не подолають ні люди, ані світ. Будь дубом, котрий буря з корінням вирива, але який не гнеться під вітром, як трава.
Шанують Петефі на славнім Закарпатті. Як в Ужгород поїдете, то радимо відверто, обов'язково в серці міста побувати, на площі Шандора. Тут вся історія поета. Із шаблею в руках він постає, живе легенда між гостей і жителів містечка. Хто свою руку на цю шаблю покладе, у того мрії всі здійсняться безперечно.